Mercedes Sprinter п'ятсот шістнадцять, свіжопригнаний із Швеції. У відмінному технічному стані, без жодної технічної проблеми. Все в машині працює. На нові, на новій резині. Повністю всі шість колес новенькі. Так, мотор два і два, сто шістдесят кінських сил. шістнадцять місць. Якщо кому треба буде переробити на двадцять чотири, то, як говориться, за доповнительну плату буде робитися переобладнання. Так, показую машину. Зараз машина працює. В машині триста сімдесят оригінального і вона пробивається. Вона пробивається по аукціону, вона пробивається по Мерседесу. Машина експлуатувалася, експлуатація машини. Оце возила вона з дома цих престарілих, оцих інвалідів. Зараз покажу всю машину. Ну, резину я вам фотографував, вона нульовенька. Піреллі. Так. Тепер отут показую. Так, що тут? Тут ще є таке вебасто, яке гріє салон. Е, е, воно гріє мотор і зразу ж гріє мотор, і тут в першому положенні десь буде тут в районі водія гріти, теж підігрівати. То камера якась там. А оце в цьому то я особливо там не розбираюся. То от, ну оце, це печка, це щось, не знаю, що на світло регуля-, регулятор якийсь. Так, це кондиціонер, подігрів сідушок, автомат, круїз, все працює. Що головне, що в машині все працює. Дверки отакі. Бачите, які дверки. От. Якщо вам зламаються ці дверки, є другі бокові дверки. І люди вийдуть через ті бокові дверки. Но вони там на глушняк. Це вони е, як аварійні рахуються. Так. Це показав, ще підігрів. Я так розумію, підігрів лобового скла. Да, точно. Є підігрів ще й лобового скла. От. Я дивлюсь, це, бо я ж я таки сів в цю машину. Вона в відмінному технічному стані, я вже її з митниці гнав, то ні проблем ні з коробкою, ні з мотором, задній мост, кардани, нічого не гуде. Тепер тут.
Оцей дуйчик верхній, то він іде як на двісті двадцять. Там є спереду розетка, буде гріти мотор. І зразу буде оцей дуйчик дути салон. Це поставити собі на часи, і тоді воно вже включиться там. От, щоб прогріло, щоб був теплий салон для цих інвалідиків. Так, тут зверху бачите, хто там буде купляти цю машину, ви ж розбираєтеся, правильно? Це оці дуйчики на кондиціонер. Зверху там ще стоїть один кондиціонер. Оце збоку, оце збоку динаміки. І оце, оці всі сідушки. Оце ззаду ще один дуйчик. Отут ще є ремені для кріплення груза якогось. А там вже йде це як пантус, чи як він називається. Отут ще може кріпитися два інвалідних крісла або дві каталки, чи як вони, оце, оце спеціально для цього кріплення. Якщо будуть в салоні курити чи що-небудь, сработає сигналізація, зупиниться машина. От. Якщо буде вогонь якийсь. Оце ще стільки місця. Три куба, а то й більше. Оце, оце ще стільки місця. От. Так що все. Сідушки можна переставляти, можна здвигати. Вони всі, бачите, які на цьому, на таких рычажках. Все, прекрасна машина. От уже тепло, вже вона попрацювала воно трошки. І вже в машині тепло. Вже десь помаленьку йде тепло. От, от вона тут іде. Так. Тепер ще покажу, значить, з другої сторони. Ще мотора потім покажу. Е, щоб мене з цим пробігом там не, не доставали. От, то пробивайте машину, вона пробивається, вона пробивається по аукціону і вам покаже, покаже, яка вона навіть була на аукціоні. Оце цей пантус для заїзду інвалідів. Він е, гідравлічний і він тут працює. От так ще само можна. Воно, якщо їхати в дорозі, то воно буде жовтим мигати. Якщо будуть десь перевозитися люди, от, то воно включається спереду і ззаду, і воно жовтим мигає таким.
Так, з цієї сторони. Рівнюсінька машинка, як з конвеєра. Резина вся одинакова, я вам казав, Pirelli, нова резина. Все, отут так, отут так. Е, якщо будуть якісь запитання, це теж. От. Якщо будуть якісь запитання, то ви мені дзвоніть. Оце розетка на двісті двадцять. От. Я не дуже розбираюся в цих машинах. Ну, немає, їх там не буває. Я не... У мене спеціалізація так. Якщо попало, то отак попала така. Ще датчик світла, датчик дощу, дивлюся, є. От. А я все вам показав, то розберетеся. Так. Підлога теж не протерта. О, грязна тільки. На, на... Помили хлопці, а коврика не. Під ковриком не помили. Дивіться. Все як з завода. Подивіться, яка повинна бути одинадцятого року турбіна. Яка турбіна має бути на триста сімдесят тисяч. Це з розрахунку ще такого, що ця ще машина холодна. Я тільки що її завів. Подивіться, мотор не митий. У кожного, дивіться, от бачите, дивіться, не митий, пишу Василь. Бачите, от. Ще С. Мотор не митий, а такі приходять машини. Оце одна прийшла, він з конвеєра машина. А це друга. Так, добре. Ну що вам ще можу сказати по цій машині? Машина без єдиної технічної проблеми. Коробка, мост, підвіска, задній міст, кардан підвісний, все в повному порядку. Машина пробивається триста сімдесят дві тисячі пробіга. Аби б вона була би десь на маршруті, чи де вони там ще їздять, я не знаю, людей десь вони возять. Щоб вона була б на маршруті, то з одинадцятого року був би мільйон триста сімдесят дві тисячі. Далі, якщо хтось захоче її хоч е, детально вже пробити, е, то знайомі, там одні мене купляли машину, вони в нас тут Тахо-сервіс є. Вони заїхали на Тахо, дали двісті гривень. Той на Тахо їм щось на Тахо набрав. І повна роздруківка з першого дня, як машина експлуатувалася. Так що от таке.
Все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Я думаю, ще тут тисяч, я не знаю, там сімсот можна вільно поїздити. Все, жду дзвонків.